Доброго дня, діти! На занятті з математики пропоную послухати і переглянути фрагмент казки «Бременські музиканти» братів Грімм. Будьте уважні, слухайте та звертайте увагу на все почуте та побачене вами. Приємного перегляду! Один чоловік мав осла, який багато років покірно возив йому лантухи до млина, та під старість сили покинули осла, і він став нездатний до роботи. Зрозумів осел, що лихим вітром віє, втік від господаря та й подався до Бремена. Там думав він стати вуличним музикою. От пройшов він трохи і бачить, лежить при дорозі пес. Висолопив язика і на силу дихає, наче після важкої гонитви. «Агов, хапку, чого ти так важко сопеш?» – запитав осел. «Ох, – відповів пес, – старий я став, що не день, то більш занепадаю на силі. На полювання ходити вже не можу, от мій хазяїн і надумав мене вбити. А я втік від нього, але як же мені тепер на хліб собі заробити? Знаєш що, – сказав осел, – я йду ось до Бремена, хочу там стати музикою. Гайда зі мною, то і ти влаштуєшся музикантом. Пес радісно погодився, і вони пішли далі разом. Недовго вони йшли, коли дивляться, сидить при дорозі кіт і такий сумний, наче три дні не їв нічого. Ось і кіт воркіт. Гей, старий воркоте, чого скривився, наче середа на п'ятницю? А чого ж мені веселому бути? Постарів я, зуби затупилися. Уже радніше би на лежанці погрітися, ніж ганятися за мишами. І що тепер мені робити? От коли б хто дав добру пораду. Гайда з нами в Бремен, ти ж мастак давати нічні концерти, от і станеш вуличним музикантом. Котові це сподобалось, і вони пішли далі втрьох. Ось ідуть троє втікачів повз одну оселю, а там на воротях сидить півень і кукурікає, аж луна розлягається. Чого розкукурікався, наче тебе ріжуть? Та це я кукурікаю на гарну годину. Бо завтра неділя, завітають гості, і мене господиня заріже. Слухай, гребенястий, ходімо з нами в Бремен. Все-таки краще, ніж отут прийняти смерть. Голос у тебе гарний, а як підеш з нами, то ми разом утнемо такої музики, що буде любо слухати. Півневі сподобалася рада, от вони вже пішли вчотирьох. Наші друзі йшли цілий день. Надвечір вони добулися до великого лісу і вирішили там переночувати. Осел і пес лягли під великим деревом, кіт заліз на гілля, а півень вилетів на самісінький вершечок, бо там почував себе найнебезпечніше.
Малята, ось ви прослухали фрагмент казки «Бременські музиканти» братів Грімм. А що ж ви там почули? Пропоную тоді веселі завдання для вас математичного характеру. То що, готові? Розпочинаємо. Пропоную скласти задачки. Був один осел і зустрів собачку. Як ми запишемо цей приклад? Один додати один дорівнює скільки? Два. Продовжуємо. І вони зустріли кота. Це вже їх було скільки? Яка задачка? Два додати один дорівнює три. Молодці! Продовжуємо. Потім зустріли, звісно, півника. І тепер задачка. Троє героїв зустріли одного півника, і їх стало четверо. Три додати один дорівнює чотири. Молодці! Пропоную наступне завдання. Чи звернули ви увагу, яка саме кількість днів була перерахована в казочці? І скільки всього днів тижня? Так, правильно, днів сім. А перераховувалось їх три. А саме середа, п'ятниця та неділя. Як ми будемо записувати приклад? сім відняти три дорівнює чотири. Молодці! Граємо далі. Малята, чи звернули ви увагу, саме яка частина доби була вказана в казочці? Так, правильно, вечір. А скільки частин доби у нас є? Звісно, чотири. То скільки частин доби не враховано в казочці? Як ми запишемо цей приклад? чотири відняти один дорівнює три. Молодці! Малята, наступне завдання для вас. Погляньте, чи правильно розмістив художник тварин за величиною? Ну, звісно, ні. Тому що самий найбільший це у нас осел, менший собака, ще менший котик і самий найменший це півень. Ось такі для вас були цікаві задачки та завдання. Дякую велике! До побачення!